Всім здоров! І я вирішила викладати відео кожен день. Та вирішила повернути тематику старого аккаунта, так як він видалений, і я не хотіла більше знімати на YouTube, але я насмілилась повернутись. Тому я перейменую цей аккаунт, і я випускаю спеціально для вас це відео, щоб ви знали, що це та сама Кропива, тільки під іншим ніком. І відео будуть трошки інші, так як я хочу вернути тематику старого аккаунта, і я буду старатись навіть в школі для вас викладати відео, монтувати. Точніше, <laughs> а не викладати. Ну, викладати теж можу. І я просто хочу повернути цей аккаунт, ну, зробити хоч щось схоже на нього. Бо я не можу зайти на свою сторінку в Тіктоці. <laughs> І того я вирішила повернутися на YouTube, кожен день буде нове відео. Я думаю, вам сподобається така тематика. Тому всім па-па, я вас люблю. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Мальчик, гребаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломала я голову, мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, гребаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломала я голову, мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я.